Усім привіт! Що ж, Луна почала свій шлях до вершини. Чи буде все так? На поточний час Луна зробила ривок. І не скажеш, що це перемога для колекціонерів Луни. Але такий швидкий підйом із боковика вказує на те, що лід тріснув і, можливо, буде відломлюватись по кусочках. До речі, за останній тиждень, починаючи від появи До Квоном, запал у цім токені зріс, незважаючи на негативні коментарі в адресу очільника токена. За лічені хвилини в інтернеті стільки позитивних прогнозів і порад до покупок, неначе завтра він буде по одному долару. І я не здивуюсь, що покупки тільки зростуть, незважаючи на підйом. Та все ж треба задуматись про наслідки. Хіба хтось вам обіцяв профіт і ікси, чи може він гарантувати стопроцентний підйом без ризику і вагомих наслідків при втраті? Це може гарантувати тільки бабка, яка ворожить по долоні на ярмарку. Але ви не думайте, я не маю наміру відбити вам усе бажання інвестувати у цю монету. Я просто хочу, щоб ви знали ризики і, можливо, моя думка дасть вам іншу сторону монети для порівняння. Але що ми маємо? Заміна деяких валідаторів, оновлення мережі на Бінанс, спалювання один-два відсотки та сорок відсотків усіх токенів знаходяться у Бінансі, що дає можливість задуматися. Провівши маленьке розслідування, прочитавши доволі багато матеріалу, люди точно спати не будуть останній місяць, адже дуже багато надій покладено на цей токен. Не знаю, де в них так багато ентузіазму в цей непростий час. Та все ж, будьте обачні, адже ринок завжди поводиться протилежно від думки більшості маленьких інвесторів. І як показує минуле, До Квон любить всякі таємні справи. І те, що на нього немає компромату, не доказує його непричетність до минулого. Але хто я такий, щоб судити? І як завжди, я не спонукаю до маніпуляцій із вашими активами. На все добре.